Пояс Пресвятої Богородиці. Ця велика святиня була ввірена святому апостолу Фомі самою Божою Матір'ю. Після її успіння пояс зберігався в Єрусалимі, а в четвертому столітті за імператора Аркадія його було покладено у Влахернському храмі Константинополя. Через багато років за царювання імператора Льва Мудрого сталося диво. Хвора дружина правителя уві сні отримала откровення, що зцілиться лише тоді, коли на неї буде покладено пояс Пресвятої Богородиці. Так і сталося. Після покладення пояса хвора імператриця умить одужала. Саме на честь цієї події і було встановлене сьогоднішнє свято – покладення чесного пояса Пресвятої Богородиці. Честнаго пояса Твоего положения празднует днесь Твой припетый храм, и прилежно взывает Ти, радуйся, Дево, христиан похвало.
Картографічні зображення з'явились задовго до писемності і супроводжували людство від початку його існування. Першим творцем географічного атласу вважається давньогрецький учений Клавдій Птолемей. На початку вісімнадцятого століття за наказом імператора Петра Першого за створення атласу взялися і в Росії. Два десятиліття тривала грандіозна робота під керівництвом видатного математика Леонарда Ейлера. Під час створення атласу було використано результати унікальних інструментальних зйомок, вперше введено таблицю умовних позначень. Перший атлас російський побачив світ тринадцятого вересня тисяча сімсот сорок п'ятого року і одразу ж був перекладений на латинську, французьку та німецьку мови. Раніше географічний опис російською мовою був зовсім убогим і лише від чужоземців залежав.
Основоположник авантюрного і фантастичного романів, фейлетону і побутового нарису в російській літературі Фаддей Венедиктович Булгарін. Будучи поляком за походженням, свою літературну діяльність він розпочав з пропаганди польської культури. Вершиною літературної кар'єри Булгаріна став роман «Іван Вижигін», перший в Росії бестселер, всього було продано понад десять тисяч примірників. Його фантастично-утопічний нарис «Правдоподібні небилиці або мандри світом у двадцять дев'ятому столітті» вважається першим в російській літературі описом подорожі в часі.
У своїх історичних романах «Дмитро Самозванець» та «Мазепа» Фадей Булгарін стверджується у думці, що сила Росії в єднанні народу з царем. Він дивиться на предмети з абсолютно нового боку, викладає думки свої з якоюсь військовою щирістю і правдою, без строкатості, без гри слів.
Він належав до молодого покоління, яке, попри потрясіння першої половини ХХ століття, не покидало високої ідеї служіння Господу. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року протоієрей Олександр Шмеман закінчив Паризький богословський інститут, а на початку п'ятдесятих прийняв запрошення переїхати до Америки, де став деканом Свято-Володимирської семінарії. Саме там отець Олександр розпочав активну діяльність, спрямовану на розвиток американської православної митрополії, найбільшого на той час церковного об'єднання російських емігрантів. Протоієрей Олександр Шмеман став також одним з ініціаторів створення на її основі автокефальної американської православної церкви, творцем її нового уставу та принципів діяльності. Важливо зрозуміти, що церква дає справжню свободу.
У наступному випуску про подвиг служіння православній церкві патріарха Константинопольського святителя Геннадія, один з основоположників російської мікробіології Сергій Миколайович Виноградський. Він прославляв у людині духовний паросток і засуджував матеріальний інтерес англійський письменник Джон Бойнтон Прістлі. Головною темою його творчості став Алтай, художник Андрій Осипович Нікулін.